Нащо тобі ті кошти, Коля? Ну нащо воно тобі? Це погано, во-первых, що це погано. І тобі воно мішає. Красиво підстригся, де ти гарний буде.
Та ж ти їдеш поступати, треба акуратним бути.
Що ні?
Побачиш в інституті, що там такого не буде.
Та не може.
Це у бурсі, може, там на фермі десь, може, не стрижуться, а в університеті всі пострижені.
Та ти що, на фермі треба стригтися, там ж пиль, вся ця херня. Треба негайно стригтися.
Пішли, я тебе прошу, шукати, по- е, попросити, щоб хто постриг.
Ой, іди не мороч голову.
Ну що ти будеш казати, вони будуть тебе питати, чого ти такий прийшов?
Я боюся ножниць.
Ну то це значить, в тебе з психікою щось не то.
Що не то? Це.
Ну ти й відкажуть, ти й все.
Це. Це хорор.
То нащо ми це бігали?
Це.
Коля, це приємно.
Нащо ми це бігали?
Коля, це приємно, як стрижеться. Це нічого не
Ну і да.
На, Коля, бери свою.
так хорошо.
На.
Ой, крики ті мені, я так не люблю, боже, голова болить.
Ну да. Починаю це валувати і все.
Ці валування.
Ну то йди, щоб ніхто не кричав, просто йди.
Ні.
А чо ні?
Бо якщо це як я.
Іди, клади воду.
Бо якщо послухається, то ще більше будеш валувати.
Коля, йди підстрижися.
Ну завтра тобі люди скажуть, чи права мама, чи ні.
Одна просьба, Коля, що підстрижися, Коля.
Та ні, яке стригтися.
Ну некрасиво так, ну що ти?
Чо не красиво, гарно, що ні.
Ну. Як в Оде- в Одесі два таких буде, як ти, то що ти?
Гарно. Що два?
Коля, ну піди на це, піди заяву давати, подивляться на тебе, Коля.
Яких два там хоч?
Ну це страшно. Коля, страшна прическа. Та зроби, розчешися, красиво, як мужчина. Будь мужчиною, це ж в інституті, примери ти всім должен дати. Не знаю.
Нормально.